Під час робочої наради розглядалися проблемні питання благоустрою в Тернівському районі та, зокрема, на житломасиві Даманський. На сьогодні одним із пріоритетних напрямків є забезпечення належного стану вулично-шляхової мережі. У рамках робіт із відновлення асфальтного покриття заплановано ремонт вулиці Короленка, Вартаняна, двадцять третього лютого, Федоренка, Косигіна та Каширської. Також буде відремонтовано дорогу від вулиці Руданського до Косигіна, що вздовж восьмої міської лікарні.
Основные три направления – это первое – ремонт дорог, как центральных, так и внутриквартальных. Три этапа, сейчас будем делать четвертый этап э, планирования и реконструкции. Второе – стопроцентное наведение порядка и организации системы работы по контейнерным площадкам. Мы закупили пятьсот пятьдесят новых контейнеров для всего города. И освещение как э, частного сектора, так и э, многоэтажной застройки.
Традиційно з ініціативи міського голови між виконавчим комітетом міськради та Північним комбінатом укладено договір, яким передбачено видатки на ремонт доріг Тернівського району, а саме вулиці Івана Сірка та житлового масиву Даманський. Уже з двадцятого липня тут розпочнуться роботи з відновлення внутрішньоквартальних доріг та освітлення. сорок п'ять вулиць Тернів за старим планом будівництва не передбачали зовнішніх освітлювальних пристроїв. За новим проєктом їх буде встановлено як у приватному секторі, так і на вулицях з багатоповерхівками.
В рамках проведения полного благоустройства и ремонта внутриквартальных дорог Криворожэлектромонтаж у нас сегодня также присутствует. Полностью восстановление во всех районах, во всех микрорайонах внутренних, полностью наружного освещения до ста процентов горения. Потому что вы все знаете о том, что мы уже с марта месяца в вечернее время или в ночное время не переходим в дежурный режим и полностью освещаемся. Поэтому мы сто процентов восстанавливаем за бюджетные средства наружное освещение и таким образом выходим на стопроцентное освещение всех микрорайонов.
Усі зауваження та побажання присутніх на нараді мешканців Тернівського району були розглянуті мером міста та спеціалістами відповідних галузей. На сьогодні коштом міського бюджету на території району уже виконано ремонт доріг загальною площею трохи більше тисячі квадратних метрів.
Серед перших питань, котрі обговорювались на засіданні, було роз'яснення нового закону про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Йшлося також про паспорти готовності будинків до опалювального сезону.
Всі роботи підприємствами різних форм власності, які надають житлові та комунальні послуги споживачам нашого міста, виконуються згідно графіків. Підстав для хвилювань ми сьогодні не знайшли. І Сконцентрували увагу керівників на більш якісній роботі зі споживачами, особливо при проведенні планових та ремонтних робіт на мережах електропостачання, водопостачання. Ми в черговий раз звертаємо увагу на низький рівень проплати за вже надані житлово-комунальні послуги.
Не втрачає актуальності тема встановлення побудинкових приладів обліку тепла. Більше шістдесяти відсотків житлового фонду нині оснащено такими лічильниками. Встановлення приладів обліку вигідно, перш за все, споживачам. Тож підприємствам-надавачам послуги рекомендовано посилити роз'яснювальну роботу з цього питання.
Для оформлення субсидії необхідно заповнити тільки два документи – це заяву і заповнити декларацію про доходи і майновий стан сім'ї. І ці два документи надати до районного управління праці. Їх можна надати або особисто, звернувшись до районного управління праці за місцем реєстрації, або можна надіслати ці документи, користуючись поштовим зв'язком. Де можна взяти бланки для оформлення субсидій? Знов-таки, або в абонентській дільниці підприємств, які надають житлово-комунальні послуги, або в управліннях праці та соціального захисту населення при зверненні, або у разі того, якщо сім'я користується комп'ютерною технікою, можна роздрукувати бланки заяв і декларацій, користуючись порталом Криворізький ресурсний центр. На сьогодні змін щодо порядку призначення субсидії немає, але хотілося б інформувати про те, що отриманий програмний комплекс, яким працює, працюють наші управління праці, коригується щоденно, тобто є певні питання, які необхідно врегульовувати. Тобто управління праці на сьогодні призначає в автоматичному режимі субсидії, а потім здійснює перевірку призначених особових справ у ручному режимі. Тому прошу дуже всіх з, з розумінням поставитись і в разі несвоєчасного отримання повідомлення про призначення субсидій. Велике навантаження на наших працівників не дає можливості своєчасно оформити повідомлення. Далі, на що хотілося б звернути увагу, що, шановні мешканці міста, тим, хто, кому вже призначено субсидії, перерахунок з початку опалювального періоду буде знов-таки проведено в автоматичному режимі, тобто повторно звертатися з заяв, будь-якими заявами до управління праці необхідності немає. В повідомленні буде внесено додаткову статтю витрат, це опалення, і необхідно буде отримати повідомлення.
З моменту підвищення тарифів зросли витрати споживачів на оплату житлово-комунальних послуг, збільшилась і заборгованість. У Криворіжгазі нарікають, не всі добросовісно платять за газ. Дехто накопичує борги місяцями і роками. В одній з квартир по вулиці Подбєльського заборгували більше тисячі гривень, і це стало підставою для механічного втручання у газову мережу багатоквартирного будинку.
двадцать третьего марта текущего года был составлен акт претензия о недопуске с целью отключения данного должника от системы газоснабжения. Э, На сегодняшний день оплаты не произведены, ситуация с погашением задолженности не изменилась, поэтому принято решение о проведении перемонтажа системы газоснабжения данного дома, а именно потребитель, который э, не оплачивает услуги газоснабжения, который имеет задолженность, будет отрезан от системы газоснабжения, и подача газа жителям данного дома будет осуществляться, э, начиная со второго этажа, посредством механической врезки газопровод непосредственно с квартиры второго этажа.
Наразі під пильною увагою підприємства ще кілька адрес, де сума заборгованості спонукає вдатися до радикальних заходів. Тепер, кажуть у Криворіжгазі, вони можуть відключати абонентів навіть без доступу до квартири, адже зазвичай боржники не йдуть на контакт із постачальником. Проте, враховуючи складну економічну ситуацію, готові йти на компроміси та радять своїм споживачам оформлювати субсидії, аби не допускати заборгованості. Якщо ж борг уже утворився, укладати договір на його реструктуризацію.
Восстановление газоснабжения данного потребителя возможно при условии погашения ста процентов существующей задолженности. Однако, эм, учитывая ситуацию, которая сложилась в Украине на сегодняшний день, и материальное и социальное положение некоторых потребителей, ПАО «Криворожгаз» э, идет навстречу таким потребителям и дает возможность э, заключить договор о погашении задолженности и производить выплату э, такой задолженности частями. Э, Рекомендуем нашим потребителям не доводить ситуацию до такого э, состояния, когда наша компания вынуждена прибегать к таким радикальным мерам.
Споживачеві варто знати ще одне правило відключень. У разі, якщо Криворіжгаз здійснив перемонтаж системи газопостачання, а споживач зрештою погасив заборгованість, відновлюють усталену мережу за рахунок абонента.